Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося розв'язувати задачі. Тема сьогоднішнього уроку – електрорушійна сила, закон Ома для повного кола. Давайте швиденько повторимо основний теоретичний матеріал перед тим, як перейдемо до розв'язування задач. І так, перетягуючи заряди всередині джерела струму, сторонні сили виконують певну роботу. Роботу сторонніх сил характеризує електрорушійна сила Е Р С, електрорушійна сила, яка є основною характеристикою джерела струму. Це скалярна величина, записується і читається буква епсилон. Вона характеризує енергетичні властивості джерела струму і дорівнює відношенню роботи сторонніх сил з переміщення позитивного заряду Q всередині джерела до значення цього заряду. Одиниця електрорушійної сили у системі Сі – вольт. Закон Ома для повного кола. Повне коло – це коли у нас є джерело струму і е, споживач. Якщо споживач і джерело струму з'єднані послідовно, сила струму е, в них є однаковою. Закон Ома для повного кола звучить так. Сила струму в повному електричному колі дорівнює відношенню електрорушійної сили джерела струму до повного опору кола. Задача. До батареї гальванічних елементів, батарея гальванічних елементів – це джерело струму, приєднали лампу розжарювання, ключ, амперметр і вольтметр. На рисунку все це показано. Спочатку ключ був розімкнений і показ вольтметра становив п'ять цілих шість десятих вольт. Після того, як ключ замкнули, показ вольтметра став чотири цілих вісім десятих вольт, а амперметра нуль цілих вісім десятих ампера. Визначте електрорушійну силу і внутрішній опір джерела струму, а також коефіцієнт корисної дії джерела при цьому навантаженні. Прилади вважайте ідеальними. Запишемо умову. Коли ключ розімкнений, вольтметр показує п'ять цілих шість десятих вольт. Після того, як ключ замкнули, вольтметр показує чотири цілих вісім десятих вольт, а амперметр силу струму нуль цілих вісім десятих ампери. Знайти електрорушійну, електрорушійну силу внутрішній опор джерела струму і ка ка де джерела. Запишемо закон Ома для повного кола. Сила струму дорівнює електрорушійна сила, ділене на сумарний опір. Звідси електрорушійна сила дорівнює сила струму помножене на R велике плюс R маленьке. Якщо ми розкриємо дужки, то це буде І помножене на R плюс R, І помножене на R маленьке. І помножити на R – це напруга, плюс І помножене на внутрішній опір джерела струму. Якщо ключ розімкнений, вольтметр ідеальний, це означає, що в нього такий великий опір, що сюди майже не тече струм. Тобто опір вольтметра прямує до нескінченності. Сила струму дорівнює нулю, ключ розімкнений. Отже, електрорушійна сила дорівнює У один, тобто п'ять цілих шість десятих вольт. Електрорушійна сила і внутрішній опір джерела струму не залежать від навантаження, тому внутрішній опір можемо знайти ось за цією формулою. Електрорушійна сила дорівнює У плюс І помножити на R. Коли ключ замкнули, напруга дорівнює У два чотири цілих вісім десятих вольт. Тож електрорушійна сила дорівнює У два плюс І помножене на R. Звідси R буде дорівнювати епсилон мінус У два і поділити на І.
п'ять цілих шість десятих вольт мінус чотири цілих вісім десятих вольт і поділити на нуль цілих вісім десятих ампер. один вольт на ампер – це у нас один Ом. Так, внутрішній опір знайдено. Третє, ка ка де. Коефіцієнт корисної дії джерела. Відомо, що коефіцієнт корисної дії дорівнює робота корисна поділити на повну роботу повну. Повна робота – це робота сторонніх сил всередині джерела струму, тобто електрорушійна сила помножена на силу струму і на час. Корисна робота – це У два помножене на І і на Т. І так, коефіцієнт корисної дії дорівнює У два і Т поділити на епсилон і Т. Після скорочення У два ділене на епсилон. чотири цілих вісім десятих вольт поділене на п'ять цілих шість десятих вольт. Це приблизно нуль цілих вісімдесят шість сотих або у відсотках вісімдесят шість відсотків. Ну що ж, залишається записати відповідь. Епсилон дорівнює п'ять цілих шість десятих вольт, R дорівнює один Ом і коефіцієнт корисної дії вісімдесят шість відсотків. Вам для домашнього завдання дві дуже простенькі задачі. Повторити формули і розв'яжете їх. Щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!